Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ казки "Колосок", де оживуть наші пальчики. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть!" – став гукати півник. "А гляньте но, що я знайшов." Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питається півник. "Не я, – отказує одне мишеня. "Не я, – каже й друге мишеня. "Я обмолочу, – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята далі граються. От вже і обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. "А хто понесе?" – питає півник. "Не я, – гукає круть, не я, – гукає верть. "Ну, то я однесу, – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: "Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс." Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти." "Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знов своє: "Не я, – пищить круть, не я, – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть." От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють.
Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти вже тихіше, відказують Круть із Вертім. А тісто хто місив, піч витоп, пиріжків напік? Ти вже й зовсім нишечком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.